Це в такому стані зараз перебуває одна із точок для збору вторсировини. Вкрали лічильник, люди все тут оформили і належним чином, але чомусь ДТЕК підключає лише 220. От, тому, в принципі, ми хочемо розібратися, чому промислове підприємство, яке могло би тут забезпечувати певні послуги і сортування, і переробку сміття на, як відомо, потужні двигуни працюють на 380. І бачите, хлопці вже, от ми вчора розмовляли з керівником МПП «Рада», і хлопці вже працюють, роблять тут паркан. Але і в майбутньому ми домовилися з керівником МПП «Рада», що тут буде сортувальний такий невеличкий пункт, і в цьому пункті діти зможуть навчатися певному етичному поводженню з сміттям. Незручні історії Віталія Іщенка з Бучі. Дякую за увагу.